Береги річок, узбіччя доріг і залізничних колій, сміттєзвалища та занедбані сільськогосподарські землі. Саме тут найчастіше зростає небезпечний бур'ян – борщівник Сосновського. Директорка департаменту агропромислового розвитку Алла Хамчич каже, найбільші площі ураження зафіксовано на території трьох районів області.
Це Івано-Франківського, це Бурштинська територіальна громада, Рогатинська, Богородчанська, Дубовецька, Коломийського району, це Коломийська територіальна громада, П'ядицька, Калуського, це громада Калуська, Войнилівська, Рожнятівська. Фінансування заходів щодо знищення борщівника Сосновського прийняті в десяти громадах. Із тих громад, які я перелічила, тільки в чотирьох громадах прийняті програми.
Також чиновниця наголосила, одноразове скошування борщівника не дає результату, тому боротися з ним потрібно системно та комплексно.
Ця рослина дуже специфічна, десять-п'ятнадцять років може лежати насіння, і тому це треба мало того, що три-чотири рази на рік скошувати і обробляти, але це треба робити системно років десять-п'ятнадцять для того, щоб ми могли його знищити. Найбільш безпечно такі роботи проводити на ранніх стадіях росту рослини.
У департаменті закликають голів територіальних громад та землевласників не зволікати з боротьбою проти борщівника. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».